Стартував новий навчальний рік. Старшокласники та випускники визначатимуться з вибором майбутньої професії. У цьому їм може допомогти профорієнтаційно-освітній проєкт «Atomic School», започаткований Хмельницькою АЕС, який триватиме у нинішньому навчальному році. У рамках проєкту уже відбулися два профорієнтаційні заходи на базі Нетішинської гімназії «Гармонія» для учнів 9 класів та в академічному ліцеї для 11-класників. У заходах взяли участь генеральний директор Хмельницької АЕС Андрій Козюра, заступник генерального директора з персоналу Володимир Гуць та голова громадської організації «Українське ядерне товариство» у Нетішині Володимир Цибульський. Вони розповіли про особливості та переваги професії енергетика, запросили школярів взяти активну участь у проєкті.
Наш проєкт для тих, хто хоче пізнавати, для тих, хто хоче вчитися. Навіть якщо ви не виберете шлях атомника, повірте, ці знання вам будуть в нагоді. Ви зможете при спілкуванні будь з ким в будь-якій країні розказати про місто-супутник, про атомну енергетику і про багато чого іншого. Для того, щоб добре працювати і були результати, треба все життя вчитися. Все життя. І ви себе маєте на цьому налаштовувати і рухатись в цьому напрямку. Запрошуємо в наш колектив. Якщо хтось буде мати бажання, є чіткий шлях навчання, а далі робота, цікава робота в колективі Хмельницької АЕС. Тому всім успіхів! Слава Україні!
Андрій Козюра відповів на запитання учнів, які стосувалися перспектив розвитку енергетичної галузі, впровадження новітніх технологій на АЕС, запобігання корупції, соціального захисту працівників, будівництва нових енергоблоків. Під час заходів старшокласники переглядали відеоматеріал про роботу підрозділів атомної електростанції та деякі енергетичні професії. Для школярів також була організована тематична вікторина. Найбільш активні учасники отримали заохочувальні призи від Хмельницької АЕС та Українського ядерного товариства.
Хочу сказати, що ця зустріч – хороша можливість дізнатися більше про роботу ХАЕС. Особливо цікавим виявився діалог із директором атомної станції Андрієм Козюрою, тому що кожен міг поставити питання, що найбільше хвилює, а ще нас порадували невеличкими подарунками, що також не може не радувати.
Проведена зустріч була цікавою та пізнавальною, оскільки ми отримали можливість дізнатися більше про роль та функції кожної складової в багатогранному механізмі функціонування атомної електростанції.
Ще один профорієнтаційний захід відбувся у навчально-тренувальному центрі Хмельницької АЕС. Ознайомча екскурсія з виробничими процесами і підготовкою атомників та нагородження призерів обласної інтернет-олімпіади з математики. Обдарованих дітей відзначили подарунками та подяками від ДП «НАЕК «Енергоатом» за досягнення у вивченні профільних для ядерної галузі предметів. Робота з молоддю – один з напрямків діяльності енергокомпанії. Українській атомній енергетиці потрібні молоді, здібні, готові працювати для своєї держави люди. На цьому наголосив заступник генерального директора ХАЕС з персоналу Володимир Гуць, який також запросив школярів до освітнього проєкту «Atomic School», який обов'язково стане у пригоді для тих, хто хоче більше знати про роботу в енергетичній галузі.